Це не должно так бути.
На вікні свіча миготіла кривді за плеча, тріпотіла до правди летіла. Там, де рідний край, де Україну голоду нагай, шмагав до згину не день, не годину. Вогником свіча повівала мати дитинча, сповивала пісні, гомоніла про гірку біду, недолю голу, про чужу орду, криваво чолу бодай скам'яніла.
Скільки було мати, батько?
В 30-х роках померли батьки. Я не знаю, де вони ділися. Померли в 30-му чи в 31-му. Не було вже нікого. Це було мені 4 роки, як вже не було нікого.
Скільки вас всього в сім'ї було?
Осталось, значить так, 30, осталося нас семеро дітей. Семеро дітей осталося. Старша сестра нас кинула, втекла. Куди вона втекла, я її в 40 років тільки перший раз побачила раз, і більше я її не бачила. Вона до нас не поверталася. Тоді десь в 32-му році, значить, осталися ми самі. Як ми жили? Ну, як без батьків.
Ну, розказуйте,
Не було в нас такого, наче не голодні ми були в 31-му році. Ну, без батьків. А тоді в 32-му році якась така самотоха по селі почала. Їздять, плачуть люди, возять щось. Що вони, ніхто не знав. І десь в зимній час заїжджає до нас двоє саней у двір. Заїжджають вони і показують сестрі якусь бумагу. Та сестра голосно заплакала. А ми ще дужче кричали, бо ми думали, що її будуть у нас відбирати, забирати. Коли вони не звернули уваги на нашу плач, на наш крик, зайшли в хату і стали все виносити. Виносили мебель, виносили самовар, одяг, платки, виносили килими, все виносили.
Продуктів.
Тоді зайшли в коморі, повиносили, з хати все повиносили, а тоді вилізли ще й на горище. Ну, ми вилізли, повилазили на піч, хто там мог, ну, бо сильно вихолодили хату.
Вони так товклися по тому горищі, що нам казали, що вони хату будуть ламати. Ну, товклись, товклись, тоді почали ще такими гострими предметами прокалювати. У мене такий шрам на голові є. Гнило дуже, не було ж кому лічити. Шукали, чи нема нічого захованого в толках.
Угу.
Та нас дітей, уже в нас, у дітей, прийшли забирати.
Уже да. А хто вони були? Не дивіться на мене, туди дивіться. А хто вони були, як вони були одягнені, не помните? Що вони були?
Вони, ну,
Це сільської ради чи міліція?
я знаю хто. Я знаю хто.
Ну.
Я вам просто не кажу зараз. Значить так, заїхали санки, значить, мужики, мужчини, і з ними одна жінка була. Та жінка жила через 4 чи через 5 хат від нас. Її Доценко фамілія була. Вона була у комісії, оце комунізам називався.
Так. Так.
Не знаю, кому ті харчі треба були.
Угу.
І тоді що, ну що, сестра, значить, прийшла, ну, що робить, голод почався в нас. І голодно, і холодно стало в нас. Старші розбіжаться куди, там хто старшенький, побіжать, то там подруги, там що те, що де розживуться, да? А я з тим малим вдома. З тим малим я, ну, було, ну, от 6 мені вже було, бо я пам'ятаю, що я підкладала, та зайнялася на мені одежа була, то хтось ну, нагодився та потушив. А пам'ятаю, що малий хлопець за пічку, такий за пічок, і оце плиту топиш, не лежанка якась така була, то та сорочечка, а це голенький такий був, то він не ходив у хаті, а тоді побіжу ото у комору, то там сміття, яке пооставалось, назбираю, зерничка трошки, то на плитку ложу і піджарюю, ну, їм, а те мале ж просить в мене. І просить, дай, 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 то оце воно мені осталося в пам'яті, що дай, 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 оце воно. Я йому не давала нічого, і він так і помер, ото там, у тому за пічку. І це вже зимній час, сестра його пішла, це все, що сталося, зарила, а земля мерзла була, собаки вирили, вона каже, я каменем там прикладала, а собаки вирили його, і так люди прийшли, Таньку, воно ж дитину ж собаки тягають по кладовищі. А вона каже, що ж я зроблю, плаче, земля мерзла, я не можу, у мене немає сили його зарити. Так вони його і з'їли, того хлопчика, того самого меншого Колю. А тоді умер уже п'ятий, а я шоста, я живу. Во, а п'ятий умирав, то той величенький вже був Ваня, то вже років 8 йому було, то вже й не пам'ятаю, як його хоронили. Ну, хоронили десь, не знаю, Хтось допомагав, не Боже ж великий. Тоді ж уже, як оце не стало вже того п'ятого, я вже осталась, ті старші побіжать, а я вийду за ворота, стану та й стою. А поміж нашу хату, наша хата була крайня від церкви Палагеївської. То я знаю, що виноградники такі були, так по той бік, земля, видно, наша, то ми ж так, видно, ж казали, що то ж, ой, я дивлюсь на вас. Да, і то ж казали, що наше, то ми, я вже пам'ятаю пізніше, я вже з Нового Буга, то ходили, та туди заходили, то нас виганяли, це не ваше вже, це, ну, не можна було вже нам туди йти, бо то не наше вже було, забрали його ж вже куди там його. Бог його знає, що це таке воно було. Да, тоді, значить, що? Почалося у нас що? Голодовка така, така голодовка почалася. А мене хто спас? Мене спас мій батько хрещений, він шив чоботи. Шив чоботи, його Чоботарьов фамілія була, Яков Чоботарьов. І він ж не голодував. То й багато людей не голодувало. То оце він мене кличе було, то корме. І жінка одна, вчителька була одна, така вже в возрасті вона була, та кликала мене, сюди було щось і пошиє мені, хліба коріння насипле, знаю, я її пам'ятаю навіть так. Да, а тоді, пам'ятаю, така жінка, якась під желізом хата була, не знаю фамілії. То було покличе, то бач, і хліб пекла, і холодець варила, то було і покорма, і дасть додому. І напували часто мене молоком. Пам'ятаю, одна жінка було, каже, стій, доцю, то під муром так, всі ж порозбігаються, я ж стою, люди йдуть, та до щось дасть, до церкви йшли поміж нашу ж хату. І їхали, то було люди ж і хороші були, і погані були для нас. Що в нас дуже погано почалося, заболіла оця ж наша старша сестра, яка була нам за матір, считайте, вона ж, а що ви їли, ви кажете, що їли, да? Вона ж була оця так удосвіта десь іде, може, оті ракушки такі, що то такі ракушечки, ну, і хороші вони були. Я б їх наче й зараз би їла. Да, ото таке, що ліплені маленькі. І вона що, оця падаль, яка пропадає скотина, і вона ото договарюється, бо там теж не можна було застати. Як яка пропадає скотина, і ото обрізає ту падаль, і ото вона нам варила його.
На вікні свіча, догасала мати дитинча, колисала не в колисці, ні, не в колисці, але у труні. Мертві по ровах, їх мільйони по німих церквах, стогнуть дзвони, хто ж то Україні, Боже, нині допоможе.
13 років уже, я все знаю, що було, і знаю, як і мерли, ото помирали голодні, та несуть ото дітей, а ми ж вже великі були, біжимо, може, щось дадуть на гробках, а нічого ж не дають, бо нема нічого. Знаю.
Це ви жили тут, а в Миколаївці жили?
Та я тут родилась, і оце тут уже я й стара така стала, то це все время я така. Батько вмер, мати ні, батько вмер. Ну, охляв голодний та й умер. Брат умер двоюродний теж, сімейний був, з голоду умер теж. Бачите ж, хліба не давали. Хліб уродив, а якісь усе були такі оті повномочені чи що. Та хліба багато, а не дають. Та так голодували. Оце ж як зима пройшла, по весні, то як уже снігу немає, то ідуть, збираємо, то картошка та, яка там, де може десь остала, а нас же багато йде, всі збирають, то огірки, то що то, та ото трави наваримо, і ото, а хіба ж за тим житимеш? Ми колись потравилися, півників накопали, та коріння наварили, а тоді почистили, напекли тих для панів тих. Вони такі красиві. Та як наїлись, та люди спасали, були, померли. Та страшний, страшний голод. Ось у сусіди Кульченка, ви знаєте, його батько і мати з голоду померли тоже. А то у яслах там у одної жінки двоє дітей умерло, теж умерли прямо у яслах. А її з степу не пустили додому, і вона й не бачила, як їх і зарили. А то хлопець там у степ пішов та заблудив до матері, та от там пшениці там чи хаврахию, чи що, ну, в общем, уже він погиб. А так голодували, багато тут позакопали, там баба Гашка, там Гопиха вмерла з голоду. Ото лобода така лопата була, ми її ото та там разні оці отакі, то картошка, а то люди, ну я не ходила з мамою. Люди ходили ото в скирти, як були скирти, та скубли та віяли, може, там щось, яку жменю навієш. Ну, це ж літо. Ходять, їдуть об'їжджики верхові. Баби в'яжуть, а вони їдуть верхи на конях, щоб і колоска не пом'яли, щоб не їли нічого. То там якоїсь віки наварять, ото тої віки люди мерли. А тоді вже по осені, а тоді казали день урожаю. Тоді вже хліб везуть підводами, прапор почепили. А оце де брат мій вмер, а тітка і в двір не пустила їх. Каже, син з голоду вмер, вони мені хліб привезли тепер. Я ж просила, хоч трохи дайте піддержати, не дали.
І нас батьки посилали, щоб ми собирали ту картошку, вона була мерзла. І як насобираємо тої картошки, потім мама там, що, так як оце в нас то есть на Новий Буг, там чи в Привольну їхати, так у нас на район туди треба було. І то мати йде туди, щось несе, я знаю, продати чи що-небудь. Якщо виміняє <laughs> трошки пшениці, там, ну, якогось зерна, то ми раді такі, що треба, такі були два камні, папа дер, і мама якийсь куліш називалася. Помню, нас же багато. Ой. А така, казан такий здоровий. І мама варить той куліш із тої картошки, потім ще пече якісь такі там, я знаю, як вони там називалися, із тої мертвої картошки.
Короче, паляниці.
Да. І то ж ми їли. Я знаю, що було, мама висипе нам така здорова миска, череп'яна, чи яка вона, ну не такі, як зараз. О. А ми, ну, як п'ять дуже дітей, раз-раз висербали, а тоді і мамка там в казані щось шкрябає, бо не їла ж. А ми й туди. Папа було кричить на нас: дітки, ви ж поїли хоч трошки, мамка не їла. В общем, не дай Господь такої житті, як ми пережили. А потім, пам'ятаю, це як ми сюди їхали, а голодували ж сильно. І пам'ятаю, дві жінки в вагоні сидять, я з мамкою їду, і щось їдять. А я ж так дивлюся, мамка штовхає мене, щоб я ж не дивилася, ну вони мені не кришечки й не дали. Ну,
Це скільки вам було?
Тоді хоч шесть, мабуть, було, так не більше. Ну, сильно, сильно тяжело. А потім, якщо треба, можу і це розказати, мамки родилися двойнята. Її перший чоловік помер, а мамки двойнята родилися. Ну, а як голодовка, кормить нема чим, ті діти, ми погані, а вони ще такі, ну, косточки там, шкурочка. І мама лежить, це вже мама розказувала, я запомнила. Мама лежить та каже: Господі, забери хоч одненьке, ну, нема з чим кормити. А воно так роздвигається потолок, мама каже, і як ото дорога. О, і Ісус Христос спускається вроде.
Це вже її.
Да. Ісус Христос спускається, ну так, як оце ми бачимо на картинці, який він був. От. І нагинається так близько над мамою, та й каже: донько, не проси на одного, я в тебе обох заберу. І пройшло трошечки время і забрало. Ну, померло одне і друге. Це теж помню.
От. То я пам'ятаю, що прийшли це ж ховати ту тітку чи дядька, чи кого там. О, а в тій ямі вже три душі було. Укинуті прямо.
Обща яма.
Обща яма. Ні, не обща. Ну, наприклад, хазяїн викопав для своєї сім'ї, там, ну, хто в його помер. А так, помимо помирали, ну, приходять на кладбище і кидають у ту яму, готова ж уже яма. Ну, це не дай Господь. Я казала, не дай Бог, стільки ще мир буде жити на світі, щоб такого горя ніхто не бачив. А вижили всі, мама сильно, батько в нас був такий, що, ну, і сапожник, і, ну, все ж, все він, ну, якось все вмів робити. От, і так ми вижили. А у сусіда, я пам'ятаю, було четверо дітей, всі четверо померли. Жутко, жутко, як спомню, отако вийдеш на двір, ідуть люди прямо ото наче п'яні, голодні. А і ще один помню случай, це якраз і я в хаті була. Дядько ходив, я ж в роті сох, дядько ходив попід хатами, нож держе у руках і заходив в хату і дай що-небудь пожрати, каже. Ну, як у кожного ж нема нічого, щось там дати йому. О, так він там одну жінку, мама казала, що він її підрізав.
І з'їв.
Я не знаю, чи з'їв. Ой, а жаби ті ловили в річці. У нас річка тече. Так це взагалі страшне, це передати не можна. От. Я ж то маленька була і піду до мамки з чайником. Вроді, що мама мені води дала. А вона як можна, то всипа там трошки супу <laughs> там чи борщу. Я як загляну у чайник, <laughs> що мама що то дала, йду така рада додому, а як гляну, що вода. Бо як нема що, то вона води налє. Іду й плачу. Ось таке, дітка, було.
На вікні свічі не задути скарги і плачі, досі чути усе люди тямлять, досі жаль до сліз тих, що не в пору їх потяг укіс голодомору, тож вічна їм пам'ять. На вікні свіча миготіла.